Дорогі побратими і посестри, воїни Збройних сил України, у цей світлий день хочу привітати вас із одним із найтепліших і найважливіших для кожної української родини свят — Різдвом Христовим. Війна, що триває понад десять років, не лише забрала, вона згуртувала нас у родину. Ми, українці різних міст, різних вірувань і національностей, об'єднані Збройними силами України. Сьогодні наша місія — не бути поруч із рідними, а стояти на варті їхнього спокою. Щоб наші діти, наші батьки та всі близькі могли побачити першу різдвяну зірку, зібратися за святковим столом, скуштувати куті і відчути радість. Ми взялися за неможливе і зробили це. Так само я вірю, що ми обов'язково повернемось до наших родин за святковий стіл. Я пишаюся кожним із вас, пишаюся нашою великою воїнською родиною. З прийдешнім Різдвом Христовим та Новим роком!